Гаряча вода у будинку жительки Бурштина Людмили Мамай зникла понад місяць тому після російських обстрілів енергетичної інфраструктури України. Спочатку жінка підігрівала воду на плиті, а пізніше купила бойлер. Однак переймається, яким буде опалювальний сезон, адже каже, немає грошей, щоб перейти на індивідуальне опалення.
Чи буде опалення, чи не буде опалення, яка ціна його буде цього опалення. Ми за це переживаємо, не знаємо це. Я не працюю, пенсії ще не маю, не знаю, як будемо виживати. У мене навіть коштів таких немає на індивідуально. Мені треба от робити операцію, я збираю кошти.
Місцева жителька Юлія Брега каже, у випадку проблеми з теплопостачанням планує переїжджати у село.
Ми думали про це індивідуальне, але так, як сказали нам, це дуже дорого. Можливості зараз зробити його по теперішніх цінах немає. Тому, як варіант, це може бути або село, ми перейдемо на там хоча б своє опалення, або, не знаю, щось будемо ще думати. Ми так, друзі, можливо, казали, допоможуть. Хто має, наприклад, дачі, там також індивідуально, можливо, допоможуть просто. Хоча б хотіли, щоб придумали щось все-таки для людей. Хоча б будемо раді, якщо хоча б зроблять для школи, для лікарні, бо це все-таки, напевне, що зараз найважливіше.
У бурштинському дитсадку номер 3 «Світлячок» воду для дітей гріють на плиті, розповідає директорка закладу Ніна Отрохова. Бойлера в закладі немає.
Я знаю, що мають нас забезпечити. Можливо, до осені нас забезпечать бойлером. Кухарі в нас кладуть кастрюлі з водою на електроплити, і вони нагріваються. У нас завжди є тепла вода. Помічники беруть воду на групи, якщо є така потреба. Якщо діти приходять з прогулянки, їм треба помити ручки. Завжди з харчоблоку беруть теплу воду. Ми вже навчилися працювати в таких умовах.
Якщо росіяни продовжать атакувати енергетичну інфраструктуру України, 82 багатоповерхівки та понад 30 закладів соціальної сфери у Бурштині можуть залишитися без тепла і гарячої води, каже міський голова Василь Андрієшин. З його слів, централізованим опаленням користуються і приблизно 400 приватних домів. Однак у більшості з них є й індивідуальне чи альтернативне. На випадок проблем із теплопостачанням у місті планують встановити дві модульні газові котельні по 10 та 8 МВт. Вони зможуть забезпечити опаленням багатоквартирні будинки, лікарню, садочки та школи. Однак платити за опалення від котелень доведеться приблизно у 3-4 рази дорожче, ніж за централізоване теплопостачання раніше, каже Василь Андрієшин.
Модульні котельні – це спрощений варіант, це не треба будувати нічого, ніяких споруд. Це привозимо контейнери і на площадку попередньо вже сформовану, тобто забетоновану, ставимо котельні і потім робиться обв'язка.
Газ підводиться, вода підводиться і вихід до тепломереж. То невеликий обсяг роботи, це робиться це досить швидко.
Зі слів міського голови, котельні не вирішать проблему з відсутністю гарячої води. Відтак у комунальні заклади міська рада закуповуватиме бойлери. З міського бюджету виділили майже мільйон гривень на підготовку до опалювального сезону. Ці гроші передусім спрямують на виготовлення проєкту. Вартість котелень приблизно 100 мільйонів гривень. Цієї суми бюджет громади не має, каже Василь Андрієшин. З його слів, міська рада звернулася до обласної військової адміністрації, обласної ради, уряду та закордонних донорів.
Поки що позитивних відповідей немає. З області, з міністерством ми працюємо, Міністерством енергетики, ми працюємо з Міністерством інфраструктури. Там є розуміння щодо обладнання. Обладнання сьогодні вишукується.
Також Бурштинська міська рада веде перемовини з іноземними підприємствами, аби ті надали котельні та розпочали роботу в борг. Окрім того, розглядають кредит в Українському банку, каже Василь Андрієшин. За його словами, підготовку до опалювального сезону планують завершити до 1 листопада. На випадок перебоїв з електроенергією хочуть встановити також когенераційні установки та твердопаливні котельні для опалення у лікарні, ліцеях та садочках. Ми звернулися за коментарем до заступника голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Вадима Созоника та начальниці управління інформаційної діяльності Ірини Лакізи. Вадим Созонник у телефонній розмові сказав, що він на нараді. Пізніше слухавку не брав. Ірина Лакіза повідомила, що спробує домовитись за коментар. Надалі слухавку також не брала. Ми відправили інформаційний запит до обласної військової адміністрації, щоб дізнатися, чи виділятимуть з обласного бюджету гроші для облаштування котелень у Бурштині. Керівниця патронатної служби голови облради Мар'яна Гринечко сказала Суспільному, що лист від Бурштинської міськради отримали на початку цього тижня. За її словами, зараз його опрацьовують фінансисти. Наразі невідомо, чи розглянуть звернення на найближчій сесії облради. Ілона Захарук, Роман Кочержук, Юрій Кравецький, Суспільне новини, Івано-Франківщина.